Всім привіт! Перш ніж розпочати створення першої керуючої програми, давайте згадаємо, що таке прямокутна система координат. Адже саме прямокутна система координат є математичною базою програмування обробки. Понад триста років тому французький математик Декарт вигадав систему, яка дозволяє людині описати положення будь-якої точки в просторі. У найпростішому випадку прямокутна система координат являє собою дві лінії, що перетинаються під прямим кутом. Ці лінії називають осями, а точка їхнього перетину є початком координат. Осі позначаються літерами X та Y. Координатна система з двома осями X та Y дозволяє описати положення точки на площині. Відстань від початку координати до точки А у часі осі X є ікс-координати цієї точки. Відстань від початку координат до точки А Y в часі осі Y є координати цієї точки. Спочатку пишуться координати осі X, а потім по осі Y. Таким чином, наша точка записується так: А, два, три. У кожній осі є позитивний та негативний напрямок. Коли координата має негативне значення, це означає, що точка лежить або лівіше початку координат, або нижче. Наприклад, точка Б має координати х мінус півтора та y мінус два з половиною. Якщо точка лежить на якій-небудь осі, то одна з координат обов'язково дорівнює нулю. Перетин трьох взаємоперпендикулярних площин утворює тривимірну систему координат, яка використовується для опису положення точки в просторі. Для двох наявних осей X та Y додається третя вісь Z. Координати точки також вказуються в дужках та йдуть у алфавітному порядку X, Y, Z. Дякую за увагу! У наступному відео ми з вами створимо першу керуючу програму.